У Києві відбувся щорічний турнір з міні-футболу «Media Cup». Долучився і телеканал «Прямий». Тож як пройшла боротьба на футбольному полі та яку благодійну місію мав захід, дивіться далі.
На стадіоні імені Баннікова розпочинається футбольний турнір. Захід присвячений Дню працівників радіо, телебачення та зв'язку. До змагань долучилися 8 медійних команд України, а це понад 120 учасників.
Третій рік поспіль ми відзначаємо свято наше професійне. Я вболівала за кожну команду, найбільше переживала, щоб не було травм, щоб всі отримали задоволення від нашої гри.
Багато хлопців, які зараз тут на футбольному полі, поруч з нами працюють на футбольному інформаційному фронті. Нам дуже це приємно.
Але погода була налаштована проти гри. Як тільки арбітр дав стартовий свисток, почався сильний град. Різка зміна погоди не стала на заваді, і матч продовжувався. Команди грали 4 поєдинки. Телеканал «Прямий» також долучився до змагань.
Для нас тут важлива участь то просто для того, аби отримати задоволення. Перш за все, попереднього разу ми були треті. Завжди, як всім людям, хочеться більшого, але перемога головна, ми всі розуміємо, якої ми чекаємо.
На цьому заході збирали донати для дітей-сиріт, які через російсько-українську війну були вимушені тікати із зони бойових дій на захід України.
Я сподіваюся, що саме після цього турніру за медіакубок ми побудуємо і встановимо в будинку дитини номер 1 міста Львова, де проживають діти-сироти з Східної України, дитячий спортивний майданчик.
Наприкінці змагань організатори нагороджували учасників різними нагородами. Зокрема, телеканал «Прямий» отримав відзнаку «Найкращий медіапартнер змагань», а шеф-редактор Віктор Медвідь – титул найкращого воротаря.
Ми кожного року граємо, будемо грати всі можливі благодійні матчі. Це прекрасна можливість зібрати кошти і допомогти дітям.
Ви також можете долучитися до збору коштів на спортивний майданчик дітям-сиротам. Реквізити вказані на екрані. Організатори підготували навіть спортивні призи для тих, хто задонатив. Тож ви маєте можливість отримати футболки збірної України з підписами футболістів, а також футбольні м'ячі. Анастасія Бучинська, Віталій Швець, телеканал «Прямий».